Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Росія ще до початку повномасштабної війни проти України перетворила аеродром Зябровка у Білорусі на свою військову базу. Там зосереджується російська техніка. Наразі на аеродромі та навколо нього знаходиться російська техніка та засоби ППО. Крім того, щогодини там сідають та піднімаються літаки, звозиться та відвозиться нова техніка. Така собі перевалочна база. Найважливіша причина – це зручне розміщення до кордону з Україною всього 22 кілометри, а до Чернігова 90 кілометрів. Також за 4 кілометри від аеродрому розташована залізнична станція. А в 30 кілометрах аеропорту Гомеля. Це дозволяє Росії оперативно доставляти техніку, боєприпаси та живу силу як залізницею, так і з повітряним шляхом. Крім того, аеродром розташований посеред лісу, що робить його недоступним для зайвих очей. Це дозволяє контролювати периметр і не допускати поширення інформації про те, що відбувається на аеродромі. Але не сьогодні, після нічної атаки по Україні, в тому числі з території Республіки Білорусь, в тому числі по Житомиру. На аеродромі Зябровка у Білорусі пролунали вибухи. У Міноборони Білорусі заявляють, що сталося загоряння двигуна. Проте насправді, зі слів місцевих партизан, на підльоті до аеродрому був збитий транспортний Іл-76 із особовим складом. А ми нагадаємо, що найближча точка до кордону 22 кілометри. Система «Патріот» б'є цілі на відстані 160 кілометрів. Але це не Україна, це не ми, це якісь добровольці з невідомим ЗРК це зробили. Район падіння літака, за слів білоруського партизану, оточено. Згідно офіційної версії Республіки Білорусь, збиття літака видадуть за навчальні стрільби, через які почалася пожежа в лісі. Тим не менше, ЗМІ також повідомляють, що в результаті вибухів на аеродромі був знищений російський танк Т-72, боєприпаси до нього та радіолокатор, підсвічування та наведення для ЗРК. У повітряних силах Збройних сил України вважають, що попри вибухи на аеродромах в Криму та Зябровці в Білорусі, Росія продовжить їх використовувати, адже злітна смуга там не постраждала. Це для ворога дуже сильний укол, неприємний, знищено більше 10 одиниць техніки. Імовірно, що знищено і льотний склад, і інженерний склад, який обслуговував ці літаки. Безумовно, противник приховує ці втрати, а на знімках і на відео видно, що там є сліди ураження рашистів, червоні сліди. Це, безумовно, дуже болючий удар. Фактично таке вперше сталося. Що саме сталося, ми говорити не можемо. Є в нас офіційні версії, що сталася бавовна від неправильного перекладу слова «хлопок». Чи відновлять вони аеродром? Його фактично відновлювати й не потрібно було. Уражено вибухами стоянку літаків, знищено техніку, можливо, знищено склад артилерійського озброєння, ракети й бомби, які там зберігалися. Можливо, також склад паливно-мастильних матеріалів. Основне на аеродромі – це злітно-посадкова смуга. Злітно-посадкова смуга там працює. Відновити аеродром не проблематично, пишуть телеграм-канали. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.